Так, смужка за смужкою працівники Рівненського ліцею за номером 5 вплітають тканину зелених відтінків в основу майбутньої маскувальної сітки для українських захисників. Таку волонтерську діяльність у закладі розпочали майже рік тому, у вересні 2022-го.
Нам допомагає організація благодійна «Руєвит», яка нам постачає основу для сіток і матеріали. Багато матеріалів приносили самі вчителі, учні, батьки долучалися також. Ми сплели вже більше 30 сіток і передали для Руєвиту, і вони відповідно на фронт.
До процесу долучаються усі від учнів до батьків та вчителів. Хтось нарізає тканину на смужки, хтось вплітає в основу. Діти допомагають правильно скласти готову сітку, аби в подальшому вона не сплуталась і військові могли її швидко розкласти та використовувати у маскувальних цілях. Зазвичай працюють у вільний та позаробочий час.
Є в нас вікна, є, як кажуть, двері. Вчителі долучаються під час свого вільного часу і після роботи. Дехто не має взагалі уроків в той день, то постійно плете сітки. Ми консультуємося з військовими, що потрібно наразі, і тоді вже під них підлаштовуємося.
А ось у цьому кабінеті чути звук швейної машинки. Тут шиють державні стяги також для українських захисників. Спеціально для цього Мирослава Горобець, педагог-організатор ліцею, принесла із дому свою машинку. Прапори України почали шити на початку цього року.
Знайшла оголошення, що продавалася така тканина, і придбала її. А крім того, я знаю, що дуже активно Харківщина звільнялася, і в кожному населеному пункті хлопці вивішували наш прапор. Це дуже тішило, дуже раділа і знала, що є потреба. Крім того, до мене ще й військові звернулися. Купили тканину, два рулони, там 100 метрів в одному і 100 метрів в другому. Прапорів буде багато. Зразу хочу звернутися, може комусь треба, звертайтеся, то ми вам пошиємо і подаруємо безкоштовно.
Усі блакитно-жовті стяги шиють стандартного розміру 140 на 90 сантиметрів. До цього процесу також долучаються усі, коли мають вільний час. З початку року пошили та передали близько 200 українських прапорів. І це тільки початок.
Коли є вільний час від роботи, розрізаємо. Тут є можливість, тут багата площа, великий стіл, і можна рівно цілий рулон виставити, бо дуже незручна тканина, нейлон, вона така, з нею важко працювати, але наловчилися. І вчителі допомагають, наші трудовики. У нас обидві вчительки, то вони теж уже шили прапори.
Окрім сіток та прапорів, виготовляли у закладі і окопні свічки. За сезон осінь-зима зробили понад півсотні. Наразі цю діяльність тимчасово призупинили. Працівники ліцею кажуть, продовжуватимуть свою волонтерську роботу, скільки буде необхідно, адже кожен має наближати перемогу як може. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.